Добрий день, шановні колеги, члени журі. Мене звати Полегенько Яна Анатоліївна, і тема, яку я сьогодні витягла, це що спільного між Прометеєм і сучасним героєм, борцем за свободу. То що ж спільного між Прометеєм і сучасним героєм, борцем за свободу? Давайте будемо розбиратись. Титан, який за давньогрецькими міфами, викравши вогонь у Зевса, врятував людство від гибелі. Але ціною своєї свободи і терпів муки століттями. А чи не те саме відбувається зараз в наш час з борцями за свободу? Наші захисники, наші герої, борці за свободу гинуть, втрачають здоров'я, втрачають найцінніше в боротьбі за нашу з вами свободу. Когось із наших героїв буде клювати орел до кінця життя, і він буде відчувати той нестерпний біль. Рана ніби заживатиме. Але кожного нового дня той орел прилітатиме знову і знову, щоб нагадати ціну тієї боротьби. Боротьби за свободу. Хтось буде прикутий до скелі, для когось та скеля може стати інвалідним візком, протезами, комусь полоном, комусь навіть справжньою в'язницею. То як це? Чому? Чому герої, чому ті, хто виборюють свободу, платять таку дорогу ціну? Наша боротьба за свободу продовжується століттями. І ті, хто йдуть за нас, як Прометей колись, знають, що доведеться платити ще й ціну за можливість виборювати свободу.
Свобода дається дорогою ціною. На просторах інтернету я побачила сюжет про нашого захисника, який сказав те, що закарбувалось в моїй пам'яті. Він сказав: якщо ми зараз здамося і припинимо боротися за нашу свободу, то боротися доведеться нашим дітям. Але в глибині душі я розумію, що боротьба за свободу буде завжди, поки існуватиме наш світ. А ще мені б хотілося додати, що кожний свідомий українець вже є борцем і героєм. Працювати на благо країни, платити податки, лікувати, рятувати і навчати наше майбутнє покоління. І ні в якому е, разі не можна знецінювати свій маленький, але такий важливий вклад у свободу заради нашого майбутнього. Боротися доведеться завжди. Таке життя. Образ Прометея в шкільній літературі нам зустрічається неодноразово, як в українській літературі, так і зарубіжній. Учні шостого класу на уроках зарубіжної літератури вже знайомі з вічним образом, героєм, про якого е, згадують не тільки на уроках. Прометей є і у нашому реальному житті. З Прометеєм закутим Есхілом ми зустрічаємося в старших класах, і цей образ відкриває для нас не тільки боротьбу за свободу, а боротьбу ще й за справедливість. Що ще хочеться додати? Я е, хочу сказати, що я не буду вигадувати ніякий велосипед, і на уроках зарубіжної літератури, коли ми будемо вивчати саме Прометея, дітям теж важливо розповісти про своїх героїв. Для них це важливо. У мене все. Дуже дякую.